Далі ми переходимо до розглядання а, роду іменників. Рід іменників буває чоловічий, жіночий, середній та спільний. До чоловічого роду а, відносяться м, вони співвіднош... якби співвідносяться з займенниками він або цей, жіночі з вона або ця, середні з воно або це. А спільний рід, він відокремлюється в окрему, це іменники, ну, до спільного роду відносяться, котрі відокремлюються в окрему групу. Це назви осіб за діями, вчинками, рисами характеру чи зовнішніми ознаками, що мають закінчення на «а-я». Наприклад, базіка. Це може бути як жінка, так і чоловік. Староста. Також може бути і дівчина, і хлопець. Каліка може бути і чоловік, і жінка. А непосида. Це може бути дитина, котра і хлопчик, і дівчинка. Там лівша також може бути і хлопчик, і дівчинка. У цьому випадку рід визначається за контекстом. Тобто, щоб зрозуміти, чи е, староста він чи вона, нам треба речення або словосполучення. Наприклад, відповідальний староста. Ми розуміємо, що це хлопець. Або відповідальна староста – це дівчина. Та коли у нас нема контексту, то ми розуміємо, що це слова спільного роду. Назви істот за професією чи родом діяльності можуть позначати осіб як чоловічої, так і жіночої статі. Проте такі іменники формально належать до чоловічого роду. Наприклад, інженер, професор, юрист. Формально потрібно завжди там в тестах писати, що це чоловічий рід. Та професор – це може бути в розумінні як професор-чоловік, так і професор-жінка. Але це не спільний рід. Це слід пам'ятати. Від деяких, звичайно, з цих іменників назв осіб жіноч... творяться назви осіб жіночого роду, але вони мають стилістичні обмеження. Там, наприклад, загалом треба казати вчитель, але кажуть вчителька, секретарка, не тільки секретар, поет-поетеса, кажуть професорша, директорша. Але взагалом це м, ті ж такі забарвлення, коли професії е, переходять на е, жіночий рід, е, вони вживаються в розмовно-побутовому стилі.
Так, і слід також а, запам'ятати способи вираження роду іменників. А, є лексичні і морфологічні. Лексичний властивий, властивий назвам людей і тварин, і він відповідає на поділу, на поділ за статтю. Там батько, мати, дід, баба, хлопець, дівчина. А морфологічні – це йде забарвлення, якби специфічні закінчення в іменників у називному відмінку однини. Якщо у вас є іменники, ви не знаєте, чи це чоловічий рід, чи жіночий, треба поставити цей іменник у називний, е, в називному відмінку. Називний відмінок – це хто що, відповідає на питання хто що. І е, чоловічий він або має нульове закінчення, або закінчення а-я. Ну, давайте для прикладу нульове закінчення народ або олівець. Закінчення на а-я Микола або воєвода. На О Петро, Дніпро, батько. А жіночі також закінчення на а-я, це, наприклад, мрія, земля, або без нульове закінчення, це радість, мідь, подорож, або іменник мати. Мати – це не дієслово, що ти щось маєш, а мати – це мама, мати – це жіночий рід. І нарешті середній рід мають закінчення О Е, наприклад, море, сяйво, а, а також, також А я, а я є, у, він властивий всім родам. І, наприклад, там життя або читання – це середній рід. Так, у назвах тварин рід іменник може й не відбиватися, ну, не відбивати статевих відмінностей, а визначатися саме морфологічним способом, наприклад, морж, тигр, барс, орел, лин. А, це чоловічий рід. А муха, оса, сорока, білка – це жіночий рід. Ось тут ми в назвах тварин, ось цих, що я перерахувала, є ще деякі, ми дивимось по закінченням. Є словотворчий також спосіб, притаманний тільки для похідних іменників, коли утворюється суфікс. Там є співвідносні іменники чоловічого, жіночого, середнього роду, ведмідь, ведмедиха, ведмежа, знаєте, так? Є переважно збірні та абстрактні іменники, людство, казацтво.
павутиння. Ось. І синтаксичний. Також такий спосіб вираження роду іменника, узгодження з родовою формою іменника, родових форм, прикметників, деяких займенників, числівників та дієслів минулого часу і умовного способу. Наприклад, інтелігентний Славко, працьовита Валя. Ось. Є паралельні форми роду. Ось це змій, змія, округ, округа, спазм, спазма, птах, птаха. У середньому або чоловічому роді вживаються іменники забудько, незнайко, хлопчисько, ледащо, громило, здоровило. Тобто то ці слова треба запам'ятати. Ось, тому що незнайко може бути як дівчина, так і хлопець, але це вони вживаються в середньому або чоловічому роді. А, так само в жіночому, ну, як в жіночому, так і в чоловічому роді бувають іменники купіль, харч, фальш. Це також треба запам'ятати. Купіль, харч, фальш. Іменник біль у чоловічому і жіночому роді розділяються за значенням. Якщо біль – це чоловічий рід, то це може бути зубний біль, з болем у серці, так? А якщо жіночий рід, це м, якби опредмечена ознака, правильно називається, це як білість. І є у Олени Пчілки такі, ну, такі рядки. Діброва смутна вже листячко ронила, додолу у журбі клонилася чолом, зима, скрадаючись, повіяла крилом, і снігом біллю білою її покрила. Розумієте, так? Далі. А як визначити рід іменників, а, незмінюваних іменників? У словах іншомовного походження а, назви осіб за віднесеністю до статі. Наприклад, зараз я подивлюсь, я робила на це. Ні, не робила я на це е, слайд. Тому запам'ятовуйте <laughs> на слух. Тож, у словах іншомовного походження, а назви осіб за віднесеністю до статі. Тобто, якщо ось кажуть, Е, аташе, денді, мосьє, портьє, джентльмен – це чоловічий рід. Ми розуміємо, що це відноситься до чоловіків. Якщо леді, мадам, міс, фрау – це жіночий рід, бо це тільки може бути в реченнях відноситись до, жі- до жінок. Назви істот, тварин, птахів, вони чоловічого роду, можливе розрізнення за статтю, наприклад, кенгуру, шимпанзе, фламінго – це чоловічий рід, але можна сказати, що ну, це була дівчинка кенгуру, але, наприклад, роздратована шимпанзе, да, або маленька кенгуру, та все одно це, ну, якби це жіночий рід. Ось. Муха це це, це жіночий рід, маленька колібрі – це жіночий рід. Назви неістот середнього роду, наприклад, кіно, журі, таксі, шосе, метро, пюре, фоє – це середній рід. Але до іменників чоловічого роду належать слова сироко, торнадо, торнадо – це назва вітрів, до іменників жіночого роду авеню, кольрабі, капуста, салямі, комі, гінді, бенгалі – це назви мов. У власних географічних назвах за родовою назвою. Ну, місто, село, озеро, річка, острів, країна. Тобто Капрі – це острів, тому це чоловічий рід. Тбілісі – це місто, тому це середній рід. Перу – це країна, значить жіночий рід. Калахарі – це пустеля. Пустеля вона, тобто жіночий рід. Онтаріо – це озеро. Озеро – це, ну, кажемо, що це озеро, тобто це середній рід, значить і Онтаріо середній рід. А якщо Онтаріо штат, то це буде чоловічий рід, тому що штат – це він. Якщо Онтаріо річка, то це жіночий рід, тому що річка вона. Міссісіпі також річка, тобто жіночий рід. В, абревіатурах від, все залежить від назв, від виз, якби визначається за основним словом. А, наприклад, якщо Київська ГЕС, а ГЕС тут основне електростанція, тобто це жіночий рід. Якщо міське П Т У, то тут основне училище, так? То це училище середній рід. Рід зміну, змінюваних складноскорочених слів визначається граматичною, граматично за типом відмінювання. Крас, краза, кразові. Так? Так само чоловічого роду іменники дек, моп, вак.
Хоч головне слово словосполучення Вища атестаційна комісія, вона жіночого роду. У невідмінюваних звукових абревіатурах рід також встановлюється за стрижневим словом. ОблВНО повідомив, це відділ, тому це чоловічий рід. Голосіївський райВНО міста Києва. Це також якби відділ, чоловічий рід. Так, розібралися. І останнє на сьогодні це число іменників. Іменники, вони мають два числа. Більшість іменників має два числа – однину і множину. Це назви предметів, які віддаються при лічбі і здатні поєднуватися з кількісними числівниками. Наприклад, ось рік, він може бути як в однині, в однині один рік, так може бути п'ять років. Років це вже іменник вживається в множині. А, наприклад, учень, однина, учні, там шестеро учнів, так? А, це вже множина. Іменники, що мають форми однини і множини, передають кількісне протиставлення. Наприклад, один – багато. Так? Ну, рік – роки, учень – учні. Ну, зрозуміло. Іменники, у яких не виявляються ознаки обчислюваності, мають лише однину або лише множину. Перерахуємо іменники, що мають тільки однину. Це іменники збірні. Наприклад, людство, пір'я, листя. Речовинні – це вугілля, молоко, цукор, кисень. Так? Тобто, ось, ну, наприклад, кисень. Вони, це слово має тільки однину, тому що не можна сказати, що ми кажемо, ну, раз кисень, два кисень, два кисні. Ну, ми так не говоримо, не можна так сказати. Тому цей іменник має тільки форму однини. Слова з абстрактним значенням, наприклад, щастя, мудрість, слава. Не можна сказати, що я отримав а, дві слави. Ми не кажемо, не можна так сказати. Ось, ну, якщо слово слава в правильному значенні, а не ім'я чиєсь власні назви. А, наприклад, Київ. Київ він один, єдиний, ну, якби є, може, ще там десь в Америці Київ я чула, та все одно вважається, що е, Київ – це е, іменник, що має тільки однину. Е, Дніпро, Хрещатик. Ці іменники характеризують те, що вони можуть мати форму е, множини з погляду граматичного, але в мовній практиці немає потреби їх уявляти в певній кількості.
Ось про що я саме і казала. А, іменники, що мають тільки множину, а це іменники множинні, і вони о, означають назви конкретних предметів парної або симетричної будови. Наприклад, ножниці. Вони мають ножиці, вони мають симетричну будову, тому вони вживаються тільки в множині. Ось, е, там лапки. Ось у українській мові ми ставимо лапки, їх дві, ми якби не кажемо лапку. А, граблі, терези, вила. Так? Також є речовинні іменники, що можуть бути тільки в множині, як тільки в однині, так і тільки в множині. Наприклад, макарони, вершки, дріжджі. Назви сукупності людей і предметів. Це гроші, надра, діти. Назви часових понять, обрядів, процесів, роковини, входини, іменини, сутінки, приморозки. Ми не кажемо сутінка одна, що це наступила сутінка, кажемо наступили сутінки і настали приморозки. Не кажемо, що приморозок прийшов там чи ще якось. Назви ігор – це шахи, шашки, піжмурки. Назви абстрактних понять – заздрощі, ревнощі, пахощі, прикрощі. Так? І деякі власні назви, знову таки, це ось Чернівці, там Черкаси, Суми, Афіни, е, Жовті води, Карпати. Так? Іменники такого типу в сучасній українській мові майже не утворюються. Досить часто вживаються множинні іменники прикметникового походження, там зернові, бобові, озимі, цитрусові. Да? Значення числа в невідмінюваних іменниках виражається синтаксично у закінченнях сполуч... сполучуваних з ними слів. Нове кашне, нові кашне, вічливий рантьє, вічливі рантьє. Ну, на цьому ось і все. Е, просто іще скажу про однину і множину, то також треба завжди включати, як то кажуть, мізки і думати. Ну, якщо бачите перед собою слово, то спробувати зробити з нього однину, множину і зрозуміти, чи, ну, в принципі, ми всі слова українські знаємо, просто зрозуміти, чи є таке слово, чи вживається воно в множині. Ось бачите, наприклад, заручини.
У мене були заручини, у них були заручини. Ви розумієте, що ніхто не каже, що у мене було заручена. Заручена – це вже прикметник, дівчина заручена – це вже інше значення слова, то міняється загалом поняття, і тобто це слово не можна вживати в однині. Все зрозуміло, слово вживається тільки в множині. Чи також візьмемо слово газета, ми можемо сказати газета, можемо сказати газети, три газети, чотири газети, одна газета. Все, розуміємо, що може бути і в однині, і в множині. Бачимо слово цукор, ми не кажемо цукри, я взяв два цукри, три цукри. Це що виходить маячня якась, що попала, якби нам хтось так сказав, ну хіба що якийсь іноземець. І то навіть навряд. Ми розуміємо, що все тільки в однині. Ось все дуже просто, просто і швидко. Я вам дуже дякую за увагу. Ви можете підписуватись, не соромитися на мій канал і дивитися наступні відео, котрі я планую виводити у кожного понеділка та четверга. Дякую ще раз за увагу. Якщо вам подобається, ставте лайки, не подобається, ставте дізлайки, коментуйте, пропонуйте теми для нових відео. Також я а, планую а, знімати відео по українській літературі, де я буду а, робити переказ творів, котрі потрібні для З Н О, тому ви можете у коментарі скидати твори, які ви, може, зараз вивчаєте, чи будете вивчати найближчим, найближчий час, тому що я не знаю, як в школі вони вивчаються, ну, по програмі зараз, що за чим. Ось, то, можливо, якщо вам щось зараз більш необхідне, то пишіть, і ми будемо розглядати їх в першу чергу. Ось, ну, щоб не почати з кінця, так, може, щось, що вам необхідно саме зараз. Ось, пишіть коментарі, я з радістю буду робити для вас відео. Усього найкращого, вчіться гарно і на все добре. Па-па!